Українці у Європі, привіт! Це новинний огляд, і нові дані шокують. Кожен другий, хто виходить із Bürgergeld через три місяці, знову повертається на допомогу. Ось такий от внутрішній джобцентрівський звіт потрапив до журналістів, тому заглянемо ми в ось цю внутрішню джобцентрівську кухню сьогодні. Бо тільки на тижні вийшла новина про те, що п'ятдесят один відсоток українців вже працевлаштовані. І тут така новина наступна. А Асоціація платників податків в Німеччині також б'є на сполох. Багато працівників зіткнуться з податковим шоком, починаючи із січня нового року. Ми ж з вами як думали, що підвищення мінімалки – це допомога людям. А головний вигодонабувач тут, як виявилось, сама держава. А генеральні секретарі Це Де У і Ес Пе Де навіть написали спільну статтю, закликали до мужності, довіри і відповідальності. Чому це звучить насправді як мотиваційна промова, а не як план дій? Проаналізуємо також матеріал ось цей із Ті-Онлайн. А тим часом новий скандал. Зелені проголосували разом із А Ф Д. Так саме ті зелені, які роками читали всім лекції про червоні лінії і демократичну чистоту. І тепер самі їх стерли. А ви на новинному огляді без води, ви ставите вподобайку, підписуйтесь, пишете коментар для того, щоб розширювати україномовний ютубівський простір. Звісно, це і гарно впливає на мене. Тому ситуація тут він-він. Тож, поїхали. Тож, як ви знаєте, з першого січня мінімалка зросте з дванадцяти вісімдесяти двох до тринадцяти дев'яноста, трошки більше, ніж на євро на годину. Звучить, звісно, це добре, але експерти вже б'ють на сполох. Для працівників це може обернутися насправді податковим шоком, бо більше заробив, більше забрав уряд. Давайте розкажу. І от президент Асоціації платників податків прямо вже каже, податки для працівників можуть зрости у деяких випадках на двадцять дев'ять відсотків. Тобто замість економії люди заплатять на чотириста п'ятдесят євро більше на рік. І все це за підвищення всього на один євро за годину. А причиною цього виявляється податкова прогресія. Ви ж вже чули всі ці історії, коли людина починає заробляти більше п'яти тисяч євро. Це до вичету податків, тому це насправді не так багато, трохи більше, ніж середня заробітна плата. Іде зміна податкового класу. І відповідно на руки людина починає отримувати менші гроші. І в даному випадку аж на двадцять дев'ять відсотків, тобто майже на тридцять відсотків. Тобто, ви розумієте, людина отримувала там, наприклад, чотири тисячі дев'ятсот євро, а тепер в неї на євро за годину піднімається е, ціна, і вона там перескакує ось ці п'ять тисяч. І відповідно в неї інший податковий клас, і вона буде отримувати відповідно на тридцять відсотків майже менше. Ось така халва. Більше того, що там за хмарні п'ять тисяч? Мінімалка також тисне і на бізнес, бо якщо піднімаєш найнижчу зарплату, мусиш тягнути, звісно, і усі інші. Але малий бізнес, м'яко кажучи, зовсім не в захваті від цього. Тож замість ось цієї соціальної справедливості, котру декларувала Ес Пе Де, хвиля скорочень і дорожчі ціни. От вам і допомога бідним у стилі Ес Пе Де. Під гаслом турботи про людей збільшення прибутків бюджету. А податкову реформу, яка б справді полегшила життя середньому класу, обіцяють у дві тисячі двадцять сьомому році. Але дві тисячі двадцять сьомий для багатьох з нас взагалі виглядає, знаєте, отам апокаліптично, невизначено після закінчення двадцять четвертого параграфу. І ось далі в нас же ж буде новина про джобцентрівський ось цей звіт, що кожен другий повертається до Bürgergeld, тому, ну бачите, з такою новиною про збільшення мінімалки і податковий шок, це дійсно не дивно. Тому, як то кажуть, одне лічем, інше калічем. А у Німеччині багато хто сьогодні каже, що уряд є, а керівництва нема. Коаліція Мерца загрузла у сварках, рейтинги на дні, а замість реформ комісії, зустрічі і гучні ж, звісно, заяви про відповідальність. Ну і давайте Маркуса Зьодера також пам'ятаємо, який регулярно каже, що українців потрібно відправити. Але ж ми розуміємо, що це ті, ті, тільки рейтинги та популізм. Тому все це звучить гучно, але по факту ніхто нічого не робить. Саме таке зараз відчуття у більшості німців складається. Генеральні секретарі Це Де У і Ес Пе Де написали спільну статтю, закликали до мужності, довіри і відповідальності. І, звісно ж, жодних суперечок через дрібниці. І, і це звучить насправді як політична мотиваційна якась промова, а не як план дій. Бо ключове слово тут написати, а не зробити. Бо насправді ж всередині уряду постійний конфлікт, сварки через Bürgergeld, через пенсії, через міграцію. Конфлікт між Це Де У, Це Ес У та Ес Пе Де і конфлікти, звісно, внутрі самих же ж партій. Обіцяли відчути покращення до літніх канікул, тепер осінь реформ <laughs> проходить мимо, як ми розуміємо. І головне, щоб не було зими розпаду коаліції. Тому що ж народ все бачить, лише двадцять два відсотки німців задоволені взагалі урядом. А уряд, повторюю, все те й саме. Ми знаємо, все треба реформувати. І тут я, як фанат Жванецького, не можу не згадати його слів про те, що сьогодні кожен знає, як повинно бути, і всі знають, як не повинно бути. А от від того, як перейти від того, як не повинно бути, до того, як повинно, не знає ніхто.
Не знаю, чи доречно і чи можливо взагалі щось додати після цих слів, але Німеччина сьогодні нагадує велику компанію без менеджера. Усі знають, що треба міняти, але ніхто не хоче підписуватись під непопулярними рішеннями. І поки всі тримаються зубами за власні крісла, забувши про політичну відповідальність, під страхом зростання, звісно ж, AfD, економіка сповзає вниз, а довіра людей просто розчиняється. Навіть моральні партії насправді грають у брудну політику. У Кілі прямо перед виборами мера зелені проголосували разом із AfD. Так, ті самі зелені, які роками читали всім лекцію про ось ці червоні лінії і демократичну чистоту. І тепер самі їх стерли. У міському комітеті голосували за ремонт вулиці. Дрібниця ж, правда. Та коли Це Де У і Ес Пе Де були проти, зелені отримали підтримку від AfD. І раптом екоініціатива пройшла. А потім, звісно ж, скандал, крики і обурення. Бо тепер питання не про дорогу, а про взагалі принципи. Бо як це так, коаліційні партії на місцевому рівні взагалі прокатили. Керівниця партії Анке Ердман одразу каже, це була помилка, так не можна і крапка. Але ж всі розуміють, це, звісно ж, не випадковість, а політична просто арифметика. Коли бракує одного голосу, дивляться не хто голосує, а за що взагалі. І тут саме це і сталося. Соціал-демократи ж, звісно, киплять і кажуть, що це не помилка, це злам системи, каже Ес Пе Де Кіля. Бо AfD – це та сила, якою ніхто не мав співпрацювати. І коли зелені користуються їхнім голосом, це не просто про голосування, це зрада політичної моралі. Але я вам розказав, які відчуття насправді там ідуть. Коаліційні партії, вони там думали, що вони зараз все заблокують, а не вийшло. І тому їх прокатили і вони негодують. І от все це за десять днів до виборів мера. Їхній кандидат Самет Ізмаїл і так під вогнем через зв'язки із турецькими націоналістами. Тепер ще й союз із AfD. Удар, як то кажуть, нижче пояса. І тут питання просте. Хто повірить тепер у зелену мораль після всього цього? Головна проблема Німеччини не в тих, хто не хоче працювати, а в системі, яка не вміє втримувати тих, хто намагається. Про це була в нас перша новина, я казав, що повернуся до цього. І нові дані ось ці шокують. Кожен другий, хто виходить із Bürgergeld, через три місяці знову повертається на допомогу. вісімсот тридцять сім тисяч, уявіть собі, людей у дві тисячі двадцять четвертому році знайшли роботу. Це майже як всі сирійці або більше, ніж всі роботоздатні українці в Німеччині. І вже п'ятдесят два відсотки з них знову в черзі на допомогу, тобто більше чотирьохсот тисяч.
Найбільше страждають молоді працівники і батьки-одинаки. Серед них стабільно втримується на роботі лише третина. І далеко ходити тут не треба, в мене теща вийшла ось на роботу, на Vollzeit, в лікарні, і виходить, вона отримує приблизно плюс-мінус ті самі гроші, що і коли була на Bürgergeld, і відповідно житло їй оплачували. Ось так. Тільки життя ж зовсім інше, а домашні справи ж, ну, нікуди не діваються у таких людей, а в неї двоє дітей. Ось тому це такий момент, зрозуміло, чому в багатьох випадках люди не витримують і так відбувається. Тому, ну, насправді ж, може, треба реформувати не допомогу, а взагалі сам ринок праці. Що ви думаєте стосовно цього, що можна порадити німецькій владі, якщо ми маємо право на це? Тому давайте поспілкуємося у коментарях. Тож, з вами був Ященко Антон, ви були на новинному огляді «Без води». Як завжди, якщо було цікаво і корисно, вподобайку, підписку і не забувайте про наш телеграм, і побачимось.